Скажи мне, а много местных остается, вот когда заходим? Ну, Красногоровка тяжелейшие бои шли. Мирных много остается, вот, которые нас ждали?
Честно скажу, вот не хочется публичить.
Ватажок Д Н Р Денис Пушилін дав розгорнуте інтерв'ю Соловйову, в якому розповів про сучасне життя цієї недореспубліки. Зараз пройдемося по тій маячні, яку там цей зрадник наговорив. Повірте, є багато чого обговорити. Спочатку Пушилін відмовився відповідати на питання Соловйова про те, а скільки ж цивільних залишається у тих населених пунктах, які звільняють окупанти на Донбасі. Зрадник аргументує це тим, що публічність цього питання буцімто створює загрозу для тих населених пунктів, які зараз перебувають під контролем України. Буцімто злі солдати Зе Ес У там починають залякувати цивільних тощо. Маячня повна. Зараз поясню чому. Але давайте спочатку послухаємо, що верзе цей персонаж.
Пункт потом создает, ну, противник создает еще большее препятствие именно гражданскому населению. Мы видели, и сейчас еще есть элементы вот этой насильственной эвакуации, то есть есть элементы, когда создаются необходимые условия, условия там, да, невозможности нахождения в населенном пункте еще до того, как там начинаются активные боевые действия, для того, чтобы вывести оттуда гражданское население.
Ну тобто, типу те, що Україна дбає про своїх громадян та перевозить їх в умовно безпечні місця подалі від фронту, де надає їм притулок та гуманітарну допомогу, ось це все гауляйтер називає складнощами. Маячня? Маячня. Просто давайте згадаємо ж ту ж Авдіївку, яку захопили русські ще на початку цього року. Пам'ятаєте, яке засилля відео в російських ЗМІ було зі ждунами, які радісно там віталися з окупантами, обіймалися з ними, раділи тощо. Так ось, тоді чомусь Пушилін не казав про якісь складнощі, про те, що не треба говорити про цивільне населення, які нібито раді Росії, що це нібито небезпечно. Тоді вони зробили шоу з цього. А зараз чомусь заговорили про якісь складнощі. Знаєте, чому так відбувається? Бо нема кого показувати зараз. Просто немає. Російська армія зараз захоплює на сході країни нашої просто руїни, випалену землю без людей. Тобто вони спочатку знищують населений пункт до фундаменту, самі там пачками гинуть, знищують все живе навколо разом з цивільними, які там колись жили, потім заходять туди і все. Нічого там немає. Ані ждунів, ані будинків. Просто нічого. Але оскільки Путін каже, що на Донбасі вони захищають русскоговорящих, то треба ж вигадати якусь легенду. Чому, наприклад, зараз, коли знову ж таки, за словами Путіна, на сході у русських йде активне просування, немає жодного відео, як хтось стоїть і радісно вітає окупантів?
Ось вони і заговорили про складнощі якісь, ще щось вигадають, я не сумніваюсь, хоча правда більш ніж очевидна.
Но мы видим в ряде населенных пунктов, люди занимают правильную, выверенную позицию с заделом и с видением будущего.
Саме так, тому вони виїжджають подалі від цього руського міра в інші населені пункти на території України, бо бачать, що несуть за собою росіянці. І це не може не обурювати Пушиліна, очевидно, бо виходить, що вони захищають безлюдні руїни колишніх міст та селищ, які вони ж самі і знищили. Рухаємося далі. Це ще просто не вінець маразму. Далі Соловйов вирішив якось згладити цю розмову та запитав у Пушиліна. Чуєш, Денис, а може там проблеми з водою у вас якось вирішились в Донецьку? Мовляв, йому про це ніхто вже не каже, то значить із цим вже все добре. На що Пушилін відповів наступне.
Ведь как давно мы не говорили о проблеме воды в Донецке. И давно мне люди на эту тему не пишут.
Владимир Рудольфович, ну, на самом деле, хорошо, что вам не пишут, но эта проблема у нас есть. Ну, объективно это так, и более того, у нас сейчас есть еще дополнительная сложность для всех нас, но она неизбежна. Нам очень много предстоит еще делать. Делать в плане ремонтов. Это настолько сложно, что ну, там, труб не осталось практически совсем, и очень вызывает там наши коммунальщики вопрос, как вода, как, как вода попадает.
Ну, с советских времен этим никто не занимался. Да, незалежна Украина этим не занималась совсем, да.
Десять років Донецьк живе в російській окупації. Десять років. За ці десять років Росія не змогла дати людям там воду. На одинадцятий рік зараз Пушилін з перекошеним обличчям та бігаючими очима щось розповідає про те, що це все складно, що вони працюють. Але десять років. Часу для цього було більш ніж достатньо. Соловйов так намагався якось витягнути свого бананового товариша, але і в нього це не вийшло. Бо ж Соловйов каже, що незалежна Україна всіма цими проблемами буцімто там не займалася. Я просто хочу нагадати цьому персонажу, що до чотирнадцятого року Донецьк був одним з найбагатших міст України. В деяких рейтингах він був першим навіть за столицю України, за Київ. Тобто рівень життя там був нормальний, бо влада дбала про людей. Працювали шахти, підприємства, заводи. Все це тоді там було. Про наявність води в місті, я думаю, годі й казати. А вже ж вона там була. І була у великій кількості, бо це базові речі для існування. А з приходом Росії вже десять років вони не можуть вирішити це питання. Але попри це говорять про неймовірний стрибок цін у цій банановій республіці.
Что еще мы можем и должны сделать для Донбасса? Вот как большая земля должна помочь? Меня, например, знаешь, до сих пор сильно огорчает, что ну, много же военнослужащих, ребят хорошо зарабатывают.
Исходя из этого, деньги пошли, цены взлетели. А у местных мужиков ситуация с доходами не такая благоприятная. И вот думаешь, как же сделать так, чтобы и ребятам и зарплаты поднять, и цены придавить?
Владимир Рудольфович, это наша, одна, одна из наших сложностей, потому что э, ну, спрос рождает, конечно, вот и определенные тенденции, причем это связано как в целом э, с нашими магазинами, где приходится постоянно держать руку на пульсе, чтобы цены соответствовали там соседним регионам, чтобы они не завышались там предпринимателями, потому что абсолютно правильно ты говоришь, потому что военнослужащий, ну, с учетом уровня заработной платы, поддержки со стороны государства, он может позволить себе сейчас, ну, гораздо больше, нежели там бабушка-пенсионерка или, там, ну, скажем так, те слои населения, которые э, ну, не имеют такого дохода.
А що ж трапилося? Чому це звичайні люди, як от бабуся-пенсіонерка чи інші жителі цієї недореспубліки, не мають такого рівня доходу, як от путінські найманці, і не мають належного рівня підтримки від Росії, на відміну від тих, хто йде за Путіна вбивати, про що каже сам Пушилін. Зрозуміло, що це така, знаєте, нативна агітка для внутрішнього споживача на тему того, що якщо тебе не влаштовує твій рівень доходу, йди на СВО і будуть у тебе гроші, багато грошей. Але як же ж це недолуго? Типу до цього персонажі розповідали про проблеми звичайних людей, як от відсутність води, про ціни в магазинах, зруйноване житло. А тепер фактично кажуть, що ну от якщо раптом ви захочете покращити своє життя, то ви подумайте, може ну його? Може йдіть на війну, і тоді ваше життя буде яскравим та дуже коротким. Грошей ми вам теж не заплатимо, бо мертвим вони не потрібні. Але принаймні кількість тих, хто жаліється на погані умови життя в цих псевдореспубліках, їх буде менше. І ви не будете страждати, бо будете мертві, і ми не будемо слухати ваші скиглення про відсутність води, їжі, зруйноване житло тощо. Значить, і у нас проблем буде менше. Логіка десь приблизно така у цих ДНРівських посадовців. Пушилін навіть сам відкрито каже, що в його республіці школярі та студенти не мають мріяти про якісь там роботи айтівцями, адвокатами, дизайнерами, юристами, те, що модно. В його республіці студенти мають бути готові стати корисними для Д Н Р. Ну, тобто піти на фронт, вочевидь.
А в образовательной части также у нас проблем хватает, ну, равно как и наши, на наши все высшие учебные заведения, на наши СПО. И здесь акцент очень большой также. Нужны кадры, кадров не хватает. И В первую очередь, конечно, должны рассчитывать мы на вот тот потенциал, который есть у Донбасса, и для этого нужно правильно обучать, нужно обучать наших студентов и сразу готовить выпускников к тому, что нужно выбирать для себя тот путь, там, где вы будете востребованы. Не там, где модно, не там, где популярно, не там, где еще есть какие-то причины, по которым, к сожалению, мы видели, многие получали образование, а потом ни дня по полученной специальности не работали. Но это было упущение. Вот нам сейчас эту категорическую ситуацию нужно переломить.
Виходить, що кадрів чомусь там не вистачає, як і по всій Росії, до речі, після початку цієї спецоперації. Тому що особливо у цих бананових республіках відбувалася і відбувається ось ця от примусова тотальна мобілізація. Ще в двадцять другому році більшість чоловіків у ті же ж Д Н Р схоплювали на вулицях та відправляли на вірну загибель за ідею диктатора. І це все продовжується. Ось вам трошки пейзажів окупованої Горлівки.
Мне приехали. Да? Ну представьтесь, пожалуйста, кто вы? Представьтесь, пожалуйста, почему вы приехали искать моего мужа, э, у которого забрали паспорт, который является мобилизованным? Да? Серьезно? У него нет СНИЛСа, ни ИНН, ни контракта подписанного. Ну а остальные ребята, чего вы не выходите? Вы что угрожаете, приезжаете ко мне домой?
Кто кому угрожал, а?
У меня, меня не было дома, у меня были дети дома, вы угрожали. Могу ли я зайти к вам домой? Да попробуйте, зайдите.
Девушка, ну, никто не собирался к вам заходить домой.
Ну, зачем вы приезжаете вообще ко мне?
Поговорить с вами.
Поговорить о чем?
Потому что вы вот без
С апреля нету зарплаты, нету документов.
Ну, хорошо,
Привезите моему мужу документы и зарплату. Давайте. Дальше будет это передано в Следственный комитет, все, ясно? Приезжайте еще.
Це був етюд на тему того, як зараз пушилінські бойовики шукають мобілізованих з цієї Д Н Р, які втекли з фронту і десь зараз переховуються. Та й в принципі, мобілізовані з цих недореспублік перебувають у найбезправнішому становищі, бо а. Їх насильно відправили на війну, і б. На відміну від росіян, вони не отримують жодних мільйонів за підписання контракту. Вони взагалі не мають контрактів. Багатьом місяцями не платять жодних грошей, документи навіть не беруть, бо не потрібно. Бо для Кремля ці люди – дешевий, витратний матеріал, який не шкода. Вони самі кажуть, що Росія – це типу велика земля для Донбасу, як ми чули раніше цього Соловйова, про що я розповідав вам раніше. А Пушилін продовжує агітувати та обіцяти всім високий рівень життя. Проте реальність дуже відрізняється від слів цього МММщика. Ось як виглядає звільнена від життя Авдіївка, яку цей же ж Пушилін на початку цього року обіцяв швидкими темпами відбудувати.
Жителів більше немає, проте скрізь гордо намальовані російські прапорці на стовпах. Ось і є вся суть цієї допомоги Донбасу в лапках від Росії. Я вам дякую за перегляд. І вже традиційно кажу, щоб руський мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають зараз нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть десять або п'ятдесят гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, поширюйте проєкт цей у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.